Військовим я став у 2006 році. Не знаю, завжди чомусь всередині мене таке було відчуття, що я хочу бути військовим. Не знаю, звідки воно до мене прийшло, тому що в мене в моїй сім'ї нікого нема військових, не було військових. І, напевно, були всілякі приклади старших моїх друзів, які приходили з армії, і вони мене якось мотивували тим, що я захотів бути військовим. Я прослужив близько 13 років, і я почав думати, що робити далі, тому що я хотів далі зростати, хотів, щоб мій потенціал, мої знання були корисні. Тому я вирішив спробувати себе в якійсь інакшій країні, поїхати на навчання, вивчитись і, можливо, залишитись там працювати або приїхати вже в Україну з цим досвідом міжнародним і спробувати себе вже в інакшій сфері. Я почав займатися музикою ще в школі. Мене мотивував знову ж таки такий музикант, який грав на вулиці. Я просто був шокований тим, як він просту пісню зіграв і заспівав так, що мене це надихнуло. І я прийшов додому, я знав, що в мене вдома лежить гітара. Вона була, можливо, не знаю, в якому стані, але я своїй мамі сказав: мама, я хочу йти займатися, я хочу йти і грати на гітарі, я хочу навчитись грати на гітарі. Я дуже багато чим займаюся, але музика, напевно, основне моє хобі. Тому що музика мене супроводжує всюди. Я можу займатися спортом, слухаю музику, я можу просто гуляти, слухати музику, я можу працювати, слухати музику. Мене багато людей почали наштовхувати, мотивувати мене. І я сам вже відчував, що хочеться писати щось своє. Тобто вже трошки стало нецікаво співати чиїсь пісні, грати чиїсь пісні. І я почав жити з цією думкою. Перед виїздом в Канаду до мене вже ця ідея вже почала закрадуватись в голову. У мене навіть там ідея була про пісню, але я жив цією ідеєю десь, напевно, роки 4. І я просто, мені було технічно важко це зробити, тобто записати пісню, бо це такий серйозний, серйозний технічний процес. Моя перша пісня, вона називається «Чому?». Вона була написана не про війну взагалі, тобто взагалі писалась ще до війни, тобто я ж кажу, це ідеї якісь 2018-2019 року. Коли я вже був у військовій частині, тобто багато людей почали мені казати, що ця сама пісня, вона якісь в неї такі є відчуття, якби ритми, відчуття самої війни, тобто чомусь от такі, у людей такі відчуття почали пробирати.
Як же сталося так, що стою на колінах, дещо зле на душі, і обламані крила, очі твої сумні, і пусті сподівання, ти отримала все, тебе я бачу востаннє. Як же сталося так, що стою на колінах, погляд неба вночі, і опалені крила, поруч твої листи, і одні нарікання, ти хотіла це все, я питаю, чому стою на колінах, чому розірвані крила, чому стою на колінах, чому розірвані крила?
Нещодавно в мене вийшла друга моя пісня. Ця пісня називається «Вони». Це про наших фантастичних людей, про військових, про цивільних, всіх, хто так чи інакше робить все, щоб подолати це зло, подолати війну, про всіх людей, які залишились небайдужими в цій ситуації і роблять все, щоб як скоріше настала перемога. Я приїхав в Україну в грудні 2021 року, буквально через 2,5 місяці почалась війна, і була можливість, звичайно, виїхати, але я залишився в Україні, тому що, по-перше, в мене батьки, в мене родичі, в мене друзі, я сам з України, це країна, де я народився, це моя батьківщина. Я думаю, не знаю, мені, напевно, було б важко виїхати і спокійно лягати спати чи прокидатись, знаючи, що відбувається в своїй країні.
Да, я вирішив їхати в військову частину Національної гвардії в місті Київ. Я сів на поїзд, в якому дуже було багато людей, евакуйовувалось студентів, жителів, які виїжджали. І я добрався до міста Києва, де мобілізувався і де я почав проходити військову службу. По-перше, я впевнений на 100%, що ми переможемо. А по-друге, я хочу побачити своїх батьків, близьких, родичів, всіх-всіх, кого я знаю, побачити їх в мирі, в спокої, поспілкуватись, обійняти один одного і почати далі жити.